Чи буде Європа використовувати українських біженців, щоб вирішити свої демографічні проблеми?
Чи буде Європа використовувати українських біженців, щоб вирішити свої демографічні проблеми? Чи буде Європа використовувати біженців? Європа буде використовувати наших біженців просто на всі 100%, тому що наші люди, вони самі роботящі. Люди, які ну, можуть знаходитись біля Європи, розумієте, і жити біля Європи. Тому рабство тут ніхто не відміняє, кажуть карти.
Які яскраві події чекати в 2024 році?
Які яскраві події чекати в 2024 році? Це питання вже дивилася. Перші півроку нам з вами треба вистояти, вижити і не здуріти, а наступні півроку пожинати плоди праці нелегкої, кровавої праці наших хлопців із ЗСУ. Нехай воно так і буде.
Чи дійсно Крим звільнити легше, ніж Донбас?
Чи дійсно Крим звільнити легше, ніж Донбас? Давайте не так сформулюємо. Чи дійсно так буде, що Крим буде звільнено легше, ніж Донбас? Ні, це не так. Щодо Криму, тут не про тяжкість в плані бойових дій, а тут про тяжкість в плані домовленостей, бо з Кримом нас хочуть трошечки, так, давайте, трошечки обманути. Наскільки це вийде? Ну, давайте так, те, що у Криму не буде тих гнид, це точно. А хто там буде у Криму? Ми давайте вже будемо з вами дивитися трошки пізніше, бо зараз ця інформація, ну, ні на що не впливає. На наше з вами життя це точно воно не вплине.
Навіщо Навального етапували за полярне коло? Чи є це підготовкою до майбутніх виборів в РФ?
Навіщо Навального епатували на заполярне коло? Це підготовка до майбутніх виборів в РФ. Так, є такий Навальний опозиціонер, якого що з ним тільки не робили. Його і посадили, його і труїли, переслідували. Але людина досі не здається, кудись його відправили. Так, ви пишете, на що то було зроблено, що то за агонія така. Подалі від людей, подалі від людей, так, щоб рота закрити, щоб заховати, приховати і таке інше.
Недовго він там буде знаходитися, навесні його повертають назад. Ми також чекаємо, що навесні там щось таке станеться невідворотнє. Дай Бог.
Ситуація в західних областях на найближчий час.
Ситуація в західних областях. Давайте на січень місяць. В західних областях на січень місяць. Бережіть діточок, не відвідуйте ті святкування, ті, не знаю, там торгові центри або якісь дитячі майданчики, ковзанки, де збираються дітки. Бережіть дітей. Це про захід і про небезпеку найважливішу. Також дуже питали щодо вчорашнього відео, дуже питали Дніпро моє рідненьке, питали про Полтаву на січень, Одеса була і Кривий Ріг. Давайте подивимось. Дніпро на січень. Ситуація по Дніпру на січень. Знову ж таки, бережіть дітей. І знову ж таки високі поверхи. Це щодо небезпеки. Це щодо небезпеки. Так, далі у нас, давайте подивимось. Одеса, січень. Найбільша небезпека, де і що робити. Так, значить, це транспортні сполучення або водою, або землею. Туди близько не підходити. Далі. Полтава. Небезпека січень, Полтава. Найбільша небезпека просто на вулицях і просто для простих людей. Найбільша небезпека в Полтаві, як не дивно, то від правоохоронних органів або якихось органів, ну, які мають відношення до влади. Так, і Кривий Ріг дуже просили на січень. Найбільша небезпека де? Кривий Ріг. Лікарні. Все, що пов'язано зі здоров'ям, все, що пов'язано з транспортом.
Нехай таке не збувається, тим паче в такий день.
Чи використають мобілізаційний ресурс поліція, тероборона, ВСП та інші, щоб поповнити ряди української армії?
Чи використають мобілізаційний ресурс поліція, тероборона, ВСП та інше, щоб поповнити ряди української армії? Чи використають мобілізаційний ресурс? Ну, може, 10%, знаєте, 10% видалять, щоб то не гавкали, як то кажуть. А так ні, не використають. А так не використають.
Чи не призведе до масових протестів новий закон про мобілізацію?
Чи не призведе до масових протестів новий законопроект про мобілізацію? Призведе, ну, призведе, бо він порушує, мабуть, права людини. І, мабуть, люди, яких ми з вами обирали, аж сміятися хочеться, бо хер його знає, хто вони там сидять і що вони там роблять. Ну, в общем, про що я хочу сказати? Ті депутати, перший обов'язок яких представляти наші інтереси, захищати країну, оберігати її і працювати на нас з вами. Тож, ну, моя пропозиція така, що ви ловіть звичайних людей на вулиці тільки після того, як ви відправите один чи два батальйончики депутатів, наприклад. Це, напевно, що їх прямий обов'язок так зробити. Насамперед, моральний обов'язок.
Чи буде спроба наступу на Київ взимку?
Чи буде спроба наступу на Київ взимку? Чи буде спроба наступу на Київ взимку? Спроба наступу на Київ з точки зору пішки не буде. А ось з точки зору, що туди летітиме все, просто все, що можна, причому аж до березня місяця, то таке буде. Плюс людина тримається просто на волосині, і людина буде замінена, скоріш всього, замінена на жінку. Це про якусь ланку влади. І це про Київ.
Чому Росія відмовляється забирати сотні полонених окупантів?
Так, чому росіяни відмовляються забирати сотні полонених окупантів? Тому що для тих нелюдів людський фактор, він неважливий, його не існує, і вони абсолютно не цінують своїх людей. Вони це показують, демонструють вже майже 2 роки.